Не дивлячись на обставини і ситуації, які інколи трапляються, усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», я хочу побажати доброго ранку. І разом з вами дякувати Богові за новий день життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Господь говорив, що багато може ревна молитва праведника. Послухайте вірші, які записані у посланні апостола Якова у 5 розділі, які особливо актуальні, коли людина хвора. Як хтось між вами страждає, нехай молиться. Як хтось радіє, нехай співає псалми. Моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Ісус – це наш Спаситель сьогодні. Він заступається за нас у святому святих Небесної святині і прощає наші гріхи. У нашому духовному житті все залежить від того, чи покладаємося ми без сумнівів на Бога як на надійну основу, або ж намагаємося знайти праведність у самих собі, перш ніж прийти до Нього. Господь любить нас і довго терпить, навіть коли ми виявляємо невдячність, забуваємо про Його милості, виявляємо безбожність та зневіру. Нам необхідно зазнати повного перетворення. Будемо ж плекати дорогоцінний плід любові та із задоволенням допомагати одне одному. Боже Слово містить безліч багатих обітниць для нас. План спасіння дуже обширний. Це не вузький обмежений захід, передбачений для нас. Нам немає потреби покладатися на досвіди, які ми мали рік чи місяць тому, адже ми можемо сьогодні отримати запевнення, що Ісус живий і заступається за нас. Якщо ми бажаємо підкріплювати інших, то самі маємо пити з невичерпного джерела. Нам дана благословенна можливість познайомитися із джерелом нашої сили, ухопитися за Божу руку. Якщо ми хочемо жити духовним життям і володіти духовною силою, нам потрібно спілкуватися з Богом. Ми можемо розповісти Йому про свої насущні потреби, і наші щирі благання покажуть. Ми усвідомлюємо наші потреби і зробимо все можливе, щоб отримати відповідь на власні молитви. Ми повинні прислухатися до повеління Павла. Встань, ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе.
Мартін Лютер був мужем молитви. Він працював і молився, сповнений рішучості щось робити. Після своїх молитов він робив відважні кроки віри в Божі обітниці і з божественною допомогою йому вдалося похитнути всесвітню владу Риму, так що основи церкви тремтіли в кожній країні. Дух Божий співпрацює з покірним християнином, котрий перебуває в Господі і спілкується з ним. Моліться у повсякденному житті. Коли переживаєте занепад духу, не говоріть про це іншим, не поширюйте темряву, щоб не затьмарити чийсь шлях. Натомість розкажіть про все Ісусові. Просіть Його про покору, мудрість, мужність, зміцнення віри, щоб ви побачили світло в Його світлі та зраділи через Його любов. Тільки вірте, і ви неодмінно побачите Боже спасіння. Є цікаве питання. Чому так важливо молитися? І ось маємо приклад із пророка Даниїла. У книзі пророка Даниїла у першому розділі 8 вірш ми читаємо. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив». Здебільшого, люди не зовсім розуміють значення молитви. Зміст наших молитов не в тому, аби повідомити Богові те, чого він не знає. Господу відкриті таємниці кожної душі. Нам немає потреби молитися довго і голосно. Бог читає наші приховані думки. Ми можемо молитися потай, а Отець, що бачить потаємне, почує і віддасть нам явно. Мета молитви не в тому, аби провести якусь зміну в Богові. Вона приводить нас до гармонії з Богом. Вона не підмінює собою обов'язок. Молитвою не оплатиш наші борги перед Богом. Слуги Христа повинні покладатися на Бога, як Даниїл при Вавилонському дворі. Даниїл знав ціну молитви, її призначення і мету, тому молитви, які він та троє його друзів підносили до Бога після обрання їх на служіння при царі, були почуті. До Вавилона була приведена інша категорія полонених. Господь допустив, щоби їх відірвали від сімей та відвели до краю ідолопоклонників, бо вони самі постійно впадали в ідолопоклонство. Господь дозволив їм досхочу скуштувати такого жаданого вавилонського язичництва. На думку світу, Даниїлові і трьом його товаришам були дані всі можливості та привілеї при Вавилонському дворі. Проте саме там їх спіткало перше серйозне випробування. Їхнім принципам довелося зіткнутися із законами та приписами царя. Даниїл і три його товариша зовсім не вважали, що якщо їжа й пиття були призначені їм самим царем, значить, їхній обов'язок підкоритися. Вони молилися про це питання та вивчали Писання. Юнаки були так виховані, що навіть у своєму становищі полонених знали, Бог залишається їхньою опорою. Даниїл та три його друга – гідний приклад для кожного юнака. Вони були чемні, добрі, шанобливі, володіючи такими чеснотами, як лагідність і скромність. Коли ми перебуваємо у середовищі, яке намагається відвести нас від Бога, то повинні невтомно підносити до Бога молитви про допомогу і силу. Інакше нам не впоратися з гордощами та не здолати силу спокуси, яка спонукає потурати гріховним бажанням, що відвертають нас від Спасителя. Дорогі мої, я хочу молитися, щоб сьогодні ніяка сила не відвернула нас від Спасителя. Схилимось у молитві. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці ранкові хвилини, ми щиру подяку складаємо за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас, що ми сьогодні серед живих. Ми могли чути Твої обітниці, які Ти залишив для нас на сторінках Святої книги Біблії. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти віддав своє життя, щоб відкупити нас, але перед тим Ти, прийшовши на землю, показав приклад, що, живучи у нашому тілі, можна перемогти усі спокуси і не вчинити жодного гріха. Але ми, Господи, багато уже нагрішили, тому покладаємося на Твоє заступництво, покладаємося на Твою пролиту кров, покладаємося на Твої обітниці, в яких Ти обіцяєш, що всякого, хто прийде до Тебе, Ти не проженеш геть. Тому, Господи, сьогодні ми просимо, поблагослови нас на цей день, поблагослови наші сім'ї, родини, наших дітей. І дуже просимо Тебе, поблагослови наш край і поблагослови нашу країну, щоби, Господи, запанував мир, щоби кожен міг повернутися до своєї оселі і мирно проживати. Тату, дорогий Небесний, це все в Твоїх руках, і ми віримо, що, допускаючи випробування, Ти даш можливість побачити всім, хто бажає побачити перемогу. Перемогу сьогодні над ворогом, який зазіхає на чуже, а колись побачити перемогу над гріхом, звершену Тобою, і всі, хто піде за Тобою, будуть переможцями. Допоможи нам бути в тому числі, а Тобі за все подяка і за день життя, який Ти подарував сьогодні, дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я глибоко переконаний, що сьогодні, як ніколи, молиться весь народ України, звертається до Господа, щоб здобута була перемога, щоб якнайшвидше ми почули слово «мир». Але, дорогі мої, я глибоко переконаний, що настане цей день, і я так само, як і ви, молюся, щоб він настав уже. Але більше є те, про що ми маємо молитися, щоб ми мали мир із Богом. А мир з Богом буває тільки тоді, коли ми слідуємо за Господом, куди б Він не йшов. І навіть у складних обставинах, як ми читали про трьох юнаків, які були разом з Даниїлом у полоні, у таких обставинах Бог допоможе бути переможцями. Тому нехай Господь благословить нас добрим бажанням слідувати за Ним, не дивлячись ні на що. Божого благословення вам на цей день. До побачення!